Володимире, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною захисник команди Козаки. Вітаю вашу команду з нелегкою перемогою, рахунок три два, але е, вольовий результат, скажімо так, е, старалися і результат по грі. Поділися, будь ласка, своїми враженнями з гри, адже ви сьогодні грали без двох своїх лідерів, без Годунова і без Таймарова, і вирвали.
І ще захисту Кріпака не вистачало.
Так, Ріпака, і вирвали ці три очки. Поділися, будь ласка, враженнями і скажи, що саме стало ключовим сьогодні.
Ну, дуже спекотно. М, Ну, як ви сказали, не вистачало декількох важливих гравців. От. е, Ну і взагалі нас не багато було. От, тому важко, команди всі рівні, тому тут треба виборювати, е, на зубах витаскувати ігри. От. <clears throat> Можу сказати, що з точки зору волі і е, бажання по- перемогти, перемож- перемогти, от, ми, мабуть, були чуточку краще. От, але команда суперника дуже класно грала, дуже хотіла відігратись, особливо в другому таймі. Тому хочу подякувати за хорошу гру команди суперника.
Е, так, на мою особисту думку, бажання і самовіддачу у вас було більше, тому, в принципі, ви і перемогли.
Отаким ми трохи вже, вже надоело програва- програвати, от, тому хотілося дуже перемогти. От, і дуже радий, що це сталося так.
Е, скажи ще, будь ласка, пару слів, на твою думку, хто міг би стати сьогодні левом цього матчу? Можливо, ваш воротар, який здійснив просто фантастичний сейв на останніх, на останніх секундах матчу, врятував команду, вирвав ці три очки для вас.
Феноменальний сейв. Да, це було круто. Ні, ну я дуже радий за вратаря, тому що він дійсно зробив такий е, сейв для, для фото, я би так сказав. <laughs> От. Е, він, звісно, виручив на останніх секундах, але лев матчу. Ну, мені дуже сподобалась гра Юри Бевзюка та Вадима Бондаренка. Вони, я думаю, да, вони були найкращими.
Автори забитих голів, так.
От, я би їх ви- виділив.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі виступів у чемпіонаті.
Дякую.